Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Страва, яку ми сьогодні приготуємо, називається вареники з чорницями на пару. Її смак неперевершений, а користь для здоров'я не викликає сумнівів. Колись давно такі вареники готувала моя мама. Вони дуже соковиті та ситні. Важливо кефір перед змішуванням трошки підігріти. Замішуємо тісто спочатку лопаткою, потім руками в мисці і закінчуємо процес на рівній поверхні. Не потрібно додатково додавати борошна, тому що тісто і так виходить еластичним та приємним на дотик. Далі накриваємо шматок харчовою плівкою.